Руслан Ротань створив справжню сенсацію з Олександрією. Друга сходинка, рекордна позиція для цієї команди, після чого він покидає Олександрію та йде в Полісся, в команду із значно кращими ресурсами. І сьогодні ми подивимося, що ж з цього буде, що нам про це каже еф ем. Чи зможе е, Руслан досягти якогось успіху в Поліссі, наприклад, повторити досягнення Олександрії та посісти другу сходинку в У П Л, а можливо взагалі й виграти чемпіонат України. Перед цим я хочу подякувати спонсорам цього каналу, ті люди, які регулярно щомісяця підтримують мої відоси. ем ді ей Денис, Віталій Дудгейм, Євген Анатолій, Олександр, Роман, Нотсоушур, Слава, Жекуненко, Алекс, Ілля та Любомир. Це ті спонсори, які підтримують мій канал вже понад рік. А також Нікнейм, Юра, Богдан, Кабан, Євгеній, Іван, Байтпот, Евіл Санчо, Бебер, Нікіта, Назар, Деруни зі сметанкою, Андрій, Андреа, Над Ворпак та Микола. Дуже вам дякую, друзі. Я бачу, що так потихеньку, потрошки кількість спонсорів зростає, і мені просто неймовірно приємно це бачити. І також був ще один донат після минулого відосу. Чудовий випуск. Вітаю із треблом. Це невідомий кіт, я не бачу, хто це задонатив, але дуже дякую за таку підтримку. Ну і щодо треблу, це той відос про Манчестер Юнайтед. Дякую, друзі, вам всім за вашу підтримку. Ну що ж, повертаємося до нашого Полісся. Важливе уточнення. Цю симуляцію я робив вже з оновленими трансферами. Тут оновлена база даних. Не знаю, наскільки вона точно відображає саме український футбол. Там можуть бути, я думаю, деякі помилки, але це не критично. Загальна картина зрозуміла. І посилання на цю базу даних, я теж вже це казав, ви можете знайти в моєму телеграмі. Я робив про це пост. Е, дивимося, які ж тут в нас зараз грають футболісти в команді Полісся. Що має в своєму розпорядженні Ротань для того, щоб, не знаю, наприклад, потрапити в Єврокубки. Олексій Гуцуляк, ми бачимо, тут є в команді Полісся. Такі от він має атрибути, ну, це досить непогано для У П Л. Олександр Андрієвський, я б теж сказав, що непогані атрибути не для того, щоб виграти конкуренцію в Динамо та Шахтаря, зрозуміло, але, можливо, для топ три це те, що треба. Пас п'ятнадцять в нього, наприклад. Далі ми бачимо Данило Безкоровайний, центральний захисник, теж він тепер гравець Полісся. Тобто тут е, є ось ці оновлені трансфери, нові футболісти. В Безкоровайного, до речі, суперсила шістнадцять, висота стрибка шістнадцять. Або ось, наприклад, тут грає Олександр Назаренко, і теж подобаються ці атрибути. Ну, ви знаєте, якби от просто зараз тактик очолив таку от команду, я думаю, це б спокійно в нас була б друга сходинка. Я думаю, такими футболістами а, можна, в принципі, випереджати Динамо. Не знаю, чи можна поборотись із Шахтарем, але можна спробувати. Але зрозуміло, що то тактик, а тут зараз буде Ротань. Ну і також е, варто зазначити, що тут дуже багато легіонерів. Подивіться, тут в нас є й португалець ось такий. Ну, атрибути, звісно, неймовірні. Я не знаю. Стоп, а що це за трансфер? Я нічого про нього не чув. Ви знаєте такий трансфер?
Португалець зі Спортінгу, і тепер це Полісся. Ну, цікаво, якщо ви щось про це знаєте, напишіть. Можливо, це перспективно, це так на майбутнє, знаєте. Далі, ну, тут дуже сумні атрибути. Потім в нас є а, Томер Йозефі, такі от має скіли, е, йде до України з Ізраїлю. Ну, ось ці атрибути, до речі, в принципі, подобаються. Далі ось такий нападник Факундо Батіста. Ну, ви знаєте, подобаються теж ці атрибути. Завершення атаки чотирнадцять, збалансована фізика, є психологія та техніка для У П Л. Це теж чудовий трансфер. Батіста, бачимо, такі йому гра малює атрибути. Потім а, Бітон в нас ось так, це теж Ізраїль. І, ну, ось ці атрибути подобаються значно менше. Ну, тобто, є легіонери, є якісні українські футболісти. Що за прогнозами? За прогнозами, до речі, це лише четверта позиція. Лише четверта позиція, коефіцієнт двадцять один. До речі, на Дніпро один тут можна не звертати увагу, тому що це оновлення, тут немає жодного футболіста. Вже за один сезон цієї команди тут не буде, все нормально. Тому на Дніпро не звертаємо уваги. Полісся, ну тоді виходить, що Полісся це топ три за силою команди. Ні, ну в принципі я погоджуюсь. Так, це дійсно топ три команда. А, таку от команду отримав Руслан Ротань, і зараз подивимося, які ж там саме атрибути в нього. І в нього атрибути теж чудові просто. Це тренер, якому лише сорок три, але подивіться, робота з молодими гравцями шістнадцять, тактика шістнадцять, ну тобто він розуміється саме в тактиці, рішучість шістнадцять. Ну, загалом дійсно подобаються його атрибути. Ми бачимо, що гра малює йому чотири три три улюблену схему е, з опорним півзахисником. Далі тактичний стиль, вертикальна тікі-така, ось так грає Руслан е, Ротань, менталітет авантюрний, ось так. І він не полюбляє пресингувати. І мені здається, що ось це може бути певна проблема саме у еф ем. Ну що ж, як нам зрозуміти, що насправді еф ем думає про Ротаня, про його стиль, про його вміння е, і про його успіхи в Поліссі? Просто просимулювати, наприклад, десять сезонів і на цьому все, проаналізувати і до побачення. Ну це не покаже нам всієї картини. Ну тому що може бути якийсь рандом, Ротань може покинути команду вже там за декілька місяців, ну буває всяке, знаєте. Тому а, я буду зараз робити десять симуляцій. В нас буде десять спроб симуляцій від самого початку, і будемо дивитися, якщо він працюватиме, залишатиметься в команді, я буду симулювати, доки він працюватиме. І так десять разів. І потім ми подивимося загальну ситуацію. Отже, перша симуляція, і що ми бачимо? Це повний провал. Ротань провалюється в Поліссі в своєму дебютному сезоні. Лише десята сходинка в цієї команди, десята позиція в таких виконавців – це жахливий результат. Рух, третя команда, ось тут в теорії е, мало б бути Полісся. До речі, Динамо е, перемагає в У П Л, Шахтар лише друга сходинка. Полісся десята позиція, лише сорок два бали.
Тобто, ну, це дійсно провал, і зараз подивимося, що в нього там за відсотками. сорок один відсоток перемог. Ну, до речі, відсоток начебто не катастрофічний, але десята позиція – це слабенько. До речі, хотів вам показати приховані атрибути Ротаня. Подивіться на ці скіли. Амбітність вісімнадцять, лояльність сімнадцять, тиск п'ятнадцять, професіоналізм вісімнадцять. Тобто він максимально амбітний, максимальний професіонал. Чесна гра, темперамент, ну це просто топ. Симуляція номер два, це перший сезон, але симуляція номер два. І що ми бачимо? Полісся п'ята позиція, п'ята сходинка, але це Юрій Вернидуб, а не Ротань. Ротань покинув команду за сто вісімдесят днів після початку роботи. Лише сто вісімдесят днів він тут пропрацював, тобто другу половину сезону це саме досягнення Вернидуба. В нього п'ятдесят три відсотки, а в Ротаня лише тридцять шість відсотків. Тобто цей сезон ще гірше, ще провальніше. І я подивився минулі позиції, і Ротань покинув команду, коли вони були на десятій сходинці. Тобто це знову та ж сама десята сходинка. Ну що ж таке, вже дві з двох симуляцій показують, що Ротань не пропрацює понад сезон в цій команді, і це буде лише десята позиція. Але мені здається, що йому просто треба дати час в тій команді. Третя симуляція. Третя симуляція, перший сезон, четверта сходинка в Полісся ми бачимо, але можливо це знову Вернидуб? Ні. Ротань нарешті, нарешті він залишається, нарешті це зона Єврокубків. Лише четверта позиція, ну, рівна кількість балів із Зорею, хоча Полісся має бути з такими виконавцями на третій позиції. Четверта сходинка, п'ятдесят два бали, але принаймні це Єврокубки, і е, Ротань втримався. Я думаю, там завдання для Полісся це саме грати в Єврокубках, і він це виконав. І далі я продовжую симулювати сезони в цій третій симуляції, допоки Ротань залишається а, в команді. Другий сезон, четверта позиція, знову четверта, залишається в команді. Його залишає керівництво, але без Єврокубків. Чому? Тому що Оболонь, сенсаційно, Оболонь бере Кубок України. Оце так-так. чотирнадцята команда Оболонь е, бере кубок і забирає в Полісся останню сходинку в Єврокубках. Але ви подивіться, як Ротань грає в своєму дебютному сезоні в Єврокубках. Вони проходять всю кваліфікацію Ліги конференцій, в останньому раунді проходять Левські. Я думаю, це серйозний суперник. Далі етап єдиної ліги. Тут перемагають, наприклад, Утрехт і виходять в додатковий раунд плей-офф, де грали проти Шахтаря. Я лише зараз це помітив. Ось це так, ось це так сценарій. І, здається, за реальними правилами не можуть команди грати проти іншої команди з тієї ж країни в додатковому раунді плей-офф цих змагань. Тут це відбувається, і Шахтар нуль один нуль один без шансів, але ну це цікаво і насправді супер, просто супер сезон Полісся в Єврокубках. Можливо, саме тому керівництво залишає Ротаня і надалі. Третій сезон цієї третьої симуляції і команда Ротаня третя сходинка. Ви подивіться, це найкраще досягнення поки що, лише трьох балів не вистачає взагалі до другої, лише чотирьох не вистачає, щоб взагалі взяти чемпіонство.
Ну, щоб набрати таку ж кількість балів, уявляєте собі. Тобто це дійсно найкращий сезон просто зараз. Ось просто дають час цьому тренеру, і ось що відбувається. Третя сходинка. До речі, ми бачимо Годя, найкращий асистент, дев'ять асистів в нього. Четвертий сезон третьої симуляції, фантастика. Просто подивіться, Полісся, друга позиція. Є срібло в Ротаня, шістдесят чотири бали, не вистачає чотирьох знову до чемпіонства, але вони випереджають Шахтар, випереджають Карпати і гратимуть в кваліфікації Ліги чемпіонів. Вже з третьої спроби симуляції. В результаті в цій третій симуляції Ротань працював в Поліссі дев'ять сезонів. Дивимося далі. Це ось четвертий сезон перед вами. Далі третя позиція, тобто стабільно в топ три ця команда. Наступний сезон знову третя позиція, кожного року Єврокубки. Зараз подивимося з вами всі ці кваліфікації, особливо цікава кваліфікація в Лігу чемпіонів. Знову третя сходинка. Наступний сезон, ось тут провал, п'ята позиція, але керівництво не прибирає Ротаня, залишає, довіряє, і вже наступного сезону вони знову четверті, це знову Єврокубки. Ну, я вважаю, що це чудові результати, і Ротань ось в третій симуляції дійсно показав, на що він здатен. Він наразі працює в команді вже дев'ять років та дванадцять днів, і відсоток перемог за ці дев'ять років п'ятдесят чотири. Чому я поки не показую вам десятий сезон? Тому що я вже його просимулював і я вже бачив, в яку команду він пішов. Він покидає Полісся сам, тому що його запрошує інша команда. Спочатку подивимося Єврокубки. Ліга чемпіонів, на жаль, тут без шансів проти Генка з Бельгії. Далі Ліга Європи, проходять Рапід, ну це теж дуже серйозно, але, на жаль, в останньому раунді чотири нуль теж без шансів проти Адана, це Туреччина. І Ліга конференцій. В Лізі конференцій знову спокійно вони, вони перемагають Лаціо один нуль. Оце так-так. І спокійно а, виходять в додатковий раунд плей-офф. Наступного сезону вони не змогли пройти кваліфікацію в Лігу конференцій, на жаль. Лозанна, це Швейцарія, не проходять. Наступний рік знову, але тут не щастить, тут Сент-Етьєн, тобто спочатку Генк, вони вилітають з ел е, і потім Сент-Етьєн, ну тут без шансів. Далі, ох, ми бачимо багато матчів, це Ліга конференцій, і тут вони грають... Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Тут Ротань грає у півфіналі Ліги конференцій з такою командою, як Полісся, розумієте? Вони проходять Наполі в одній восьмій, три три потім проходять в серії пенальті Ласк в одній четвертій. І далі Аріс, це Греція. Ну, могли б навіть тут пройти, але Аріс потім перемагає Тоттенгем. Нічого собі, але півфінал і дуже прикро, чотири два, майже фінал Ліги конференцій. Ну, ви знаєте, гра показує, що Ротань, здається, це дійсно такий кубковий тренер. Також за ці дев'ять сезонів йому вдалося двічі грати у фіналі Кубка України, але, на жаль, двічі це поразки проти Шахтаря та проти Динамо одного разу. І ось той десятий сезон, про який я вам казав, коли вже Ротань покидає Полісся, замість нього сюди, до речі, йде Вірт і теж досить непогано працює. Ротань, він очолює Шахтар. Саме ця команда запрошує його до себе, і він спокійно та впевнено плюс п'ять бере в першому ж сезоні чемпіонство. Ну і можемо подивитися, як вони грають в Єврокубках.
Ліга чемпіонів. Ну, я бачу, вони тут бахнули Аталанту три нуль. Розумієте? Розумієте? Просто. Розумієте, що таке Ротань? Бахнули Копенгаген три нуль, але, на жаль, цього трохи не вистачило. шість балів цього не вистачає. Ви знаєте, я можу, напевно, ще далі просимулювати ось саме цю третю симуляцію і подивитися, як далі прогресуватиме його кар'єра. Подивіться, як, як змінилися його атрибути, і зробити про це пост в Телеграмі. А зараз у нас четверта симуляція за Полісся. Четверта симуляція, ви знаєте, мені здається, важкувато буде перевершити третю симуляцію, там дев'ять сезонів, Ліга конференцій, півфінал, але, можливо, вдасться це зробити. П'ята сходинка, але керівництво залишає його в команді. Ось так цікаво, тут залишають його, тобто довіряють йому, і наступний сезон знову п'ята сходинка. На жаль, вдруге поспіль без єврокубків, але, наприклад, краще, ніж Динамо. В будь-якому разі, а ні, залишається. Керівництво продовжує довіряти, тобто два сезони без єврокубків, але відсоток перемог непоганий, п'ятдесят два, бачимо, і він продовжує працювати. Третій сезон знову та ж сама п'ята позиція, і знову це не єврокубкова зона. До речі, Олександрія, друга позиція, повторює досягнення Ротаня, але це вже під керівництвом знову той самий Вірт. Ну, слухайте, ось так цікаво. І наступний сезон – ні, провал. На жаль, сьома сходинка ось тут не вдалося. І це так, це звільнення, знову Вернидуб. Замість нього майже чотири роки тут він працював, сорок шість відсотків перемог, але жодного сезону без єврокубків. Жодного сезону з єврокубками. Кожен сезон без єврокубків. Ну, ви зрозуміли. П'ята симуляція, знову та сама п'ята позиція. Та що ж, і знову сьома. Ну, пороблено, п'ята позиція. І що? І знову Вернидуб. Знову Вернидуб замість нього. Майже, ну, рік і двісті днів працював тут Ротань, сорок сім відсотків перемог, і це знову невдала, невдала а, симуляція. Шоста симуляція. Перший сезон, лише шоста позиція, але він залишається в команді. Чомусь ось в цій ситуації довіряє йому далі керівництво, бачимо. І вже в другому сезоні це Ліга Чемпіонів знову. Це п'ятдесят дев'ять балів, друга позиція. Здається, це вдруге за всі симуляції йому це вдалося зробити, і це Ліга Чемпіонів. Третій сезон, е, стоп, ще не просимулював. А в третьому сезоні знову повний провал, сьома сходинка лише, і ось тепер це вже звільнення. А в цій симуляції в нього два роки роботи в команді, сорок чотири відсотки перемог, але при цьому була Ліга Чемпіонів, і зараз можемо подивитися, як він там грав ту кваліфікацію. Бачимо, що не дуже. Спочатку вони поступаються норвежцям, потім е, Цюріх, це Ліга Європи, і потім румуни Ліга конференції. Вони повторюють досягнення Дніпра один, здається, так, коли команда вилітає з усіх раундів кваліфікації. Сьома симуляція, знову улюблена п'ята позиція для Полісся. В Ротаня це п'ята позиція, здається, постійно в нього тут. І це Єврокубки. Ось так інколи буває, це Єврокубки. Наступний сезон знову п'ята позиція, і тепер це знову Єврокубки. А чому в минулих симуляціях п'ята позиція не давала цих Єврокубків?
Щось дивне. І ось, здається, сьома симуляція – це теж досить успішна симуляція для Ротаня в Поліссі. Третя позиція і Ліга конференцій – це третій сезон. Четвертий сезон – знову третя сходинка. Це ось те, що саме має бути в Полісся. Наступний сезон, сьома позиція – це ось провальний сезон. Один, два, три, чотири, п'ять років він тут працював, і після цього він покидає команду. Його відсоток перемог сорок шість, але що я бачу? За цю симуляцію в нього є також Кубок України. Він виграв Кубок та Суперкубок України. Ось цей шлях до перемоги в Кубку України команди Ротаня, фінал проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять лише в серії пенальті. Яка тут драма? один один, серія пенальті, цікавий такий фінал, і вони перемагають. І, можливо, ось чому вони грали як п'ята команда в Єврокубках. Але чому наступного сезону вони теж грали як п'ята команда, я не зрозумів. І далі перед цим вони пройшли Динамо в додатковий час нуль один, Філіпов забиває цей переможний гол. Ну і також саме в цій сьомій симуляції вони грали в Єврокубках, тут не змогли пройти в Лігу конференцій. Далі греки знову без Єврокубків. А ось наступний сезон, по-перше, тут перемога проти Шахтаря, бачимо один нуль, це суперкубок. І далі вони проходять в Лігу конференцій і завжди проходять етап єдиної ліги. Далі пройшли Буде-Глімт, це серйозна команда з Норвегії, два нуль та один нуль, це дуже успішний сезон. І вже потім Сельта, ну тут, зрозуміло, без жодних шансів. Наступний сезон не змогли пройти Віторію з Португалії і знову не змогли пройти в етап єдиної ліги. Восьма симуляція, і тут знову повний провал, так само як в першій та другій симуляції, Ротань пропрацював лише один сезон. Лише дев'ята позиція. Ми бачили, якщо, наприклад, п'яту позицію і зону без Єврокубків, але п'яту позицію керівництво ще може якось терпіти, то дев'яту позицію ні. І вони відразу його... І знову Вернидуб. Слухайте, ну це там щось Вернидуб мутить. Далі в нас дев'ята симуляція, і тут дуже непоганий дебютний сезон. Третя позиція в Полісся. До речі, Колос, друга сходинка, Ліга Чемпіонів, Динамо лише сьомі. При цьому Верес знову з чотирнадцятої позиції команда гратиме в Єврокубках, тому що вони беруть Кубок України, уявляєте собі. Але вже в другому сезоні Ротань знову повний провал, десята позиція, лише відразу ж звільнення. І знову Вернидуб. Шок, просто шок. А Ротань майже два роки тут пропрацював, сорок три його відсоток перемог. І як там Єврокубки ось цього сезону не вдалося пройти греків в кваліфікації. І остання десята симуляція. Тут ми знову бачимо, що в першому сезоні все вдається, третя позиція, спокійно, Ліга Європи, другий сезон, четверта позиція, Ліга конференції, але це означає, що Ротань продовжує тут працювати. В третьому сезоні знову стабільно та ж сама третя сходинка. Наступний сезон знову третя, завжди третя. Це як Металіст п'ятнадцять років тому десь. А потім четверта позиція і останній сезон, і ось тепер вже провал, восьма сходинка. І так, ось тепер вже він покидає команду. П'ять років він тут працював.
Стоп, стоп, стоп. Насправді він не працював останній сезон. І цей провал – це Бартулович, а не Ротань. А Ротань, він покидає сам команду. Це означає, що він кудись пішов. Він очолив «Динамо Київ». Ось так, очолив «Динамо Київ». І це в нас цей сезон, це друга позиція, зона Ліги Чемпіонів, і, можливо, тут теж в нього щось буде. Ну, тобто це знову така досить вдала симуляція. Ну і знову ж таки, подивіться, йому вдалося грати в Лізі конференції, виходити. Здається, кожного разу, якщо вони вже грали в етапі ліги, то вони проходили далі в Лізі конференції. Бачимо, тут вони теж це роблять. Наступний сезон знову та сама історія. Проходять кваліфікацію, тут важкі матчі, але вони проходять. Грають вдало в етапі ліги і далі лише Бешикташ їх зупиняє. Тому ми бачимо, еф ем нам каже, що в двох з десяти випадків в Ротаня є шанс а, піти на підвищення після Полісся та очолити Шахтар або Динамо. А далі я порахував деякі середні значення за всі ці сезони симуляції. А саме це середня тривалість роботи в команді, кількість днів, далі це середній відсоток перемог і потім середня позиція за всі ці сезони. І ось що вийшло. В середньому за ці десять спроб симуляції Ротань пропрацював в Поліссі три роки. Тобто йому вдалося триматися в такій команді щонайменше три сезони в середньому. Його середній відсоток перемог за ці десять сезонів сорок чотири і три відсотка. Ну, напевно, це досить непогано. Найкращий сезон – це п'ятдесят чотири відсотки перемог, найгірший – це тридцять шість. І середня позиція за всі ці сезони, це не десять сезонів, тому що сезонів в нас було значно більше, це п'ята позиція. П'ята позиція, ну, напевно, ось тут є певні проблеми, але, звісно, ті сезони, коли Полісся посідало десяту сходинку, вони зіпсували цю статистику. Такі от результати. еф ем каже нам, що Ротань в середньому має пропрацювати в Поліссі десь три роки, три сезони. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи це реалістично, чи працюватиме Ротань в команді Полісся в реальному житті два або три сезони, а потім е, зможе потрапити в Динамо або в Шахтар. Чи ви не вірите в цей тандем і в тренерський хист Руслана Ротаня? Дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на цей канал, це дуже важливо, а також поставити вподобайку для просування відосу. Сподіваюся, що вам сподобалося і, звісно, мирного неба нам всім над головою.
Шарена.